Сьогодні нарешті починаю зі скейта. Я вже трохи встиг іскупатися сьогодні зранку. Ну як іскупатися, нарешті в Калгарі достатньо води, щоб включити полівалки на вулиці. От в одній з таких полівалок я вже встиг іскупатися трохи. Тому що дуже жарко, ну прям піпець як жарко. В принципі, на місці Олі в мене вже виходять непогано. Ой. Поснідав, прибрався, думаю, виходить чи не виходить на вулицю кататись на скейті. Дивлюсь на температуру, а там плюс 33. Думаю, та ні, ну ви прикалуєтесь. Потім думаю, ну не те, що в квартирі прям набагато прохолодніше, так що я вирішив вийти таки на вулицю і ще попрактикувати Олі. Може, не тільки Олі, побачимо. Я ще, коротше, десь почув пораду спробувати попрактикувати невисокі олі, типу не намагатися якнаймога вище підпригнути зі скейта, а постаратися робити їх навпаки якнаймога нижчими. Це, по ідеї, має допомогти мені попрактикувати техніку, типу правильніше приземлятись, більше відчувати, коли буде пап і так далі. Спробуємо. А це не так просто. В мене ікри вже горять. Після ранкових занять вже горять. І зараз я попригав, типу. Фу. Тяжко, тяжко. Це реально складніше, ніж я думав. Я думав, я на маленькі стрибки буду витрачати набагато менше енергії, а по ітогу по відчуттям набагато більше. Скоріш за все, це тому, що я частіше пригаю і більше устаю від цього. Оу. Ладно, ноги в мене вже ніякі, я додому відпочивати. Я думаю, після такої відданої практики я заслуговую на виногороду. Ось вона, моя винагорода. Якщо хтось думав, що чайок тут не те, щоб багато, то просто подивіться на це.
Ну, я що на море проїхав, просто піпець. Я, якщо що, все ще в Калгарі. А, ну да, by the way, я знову вийшов кататись. В цей раз на серфскейті. Ну, мені просто сьогодні робити вообще більше нічого, тому катаюсь весь день. Ой, вид тут вообще nice. Жалко, з собою не можна було камеру взяти. Ну, я з собою просто камеру ніколи не беру на скейт, а то впаду, і оце буде потеря потерь, конечно. Ну, на сьогодні це вже точно фінальне. Точно фінальне. Все. Давайте.